Щирі вітання. Інформаційний випуск новини Надвірнянщини в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Протягом двадцяти хвилин говоримо про головні події краю. У студії для вас працює Іванна Осташук. Другий шанс – не розкіш, а життєва необхідність для тих, хто оступився. Поки одні зневажливо відвертаються, інші простягають руку допомоги. В Україні працює система пробації. Це коли покарання не пов'язане з позбавленням волі, але потребує уваги, підтримки і наставництва. І тут не обійтись без волонтерів. Їхня праця безкоштовна, але надзвичайно важлива. Проте сьогодні таких людей критично бракує. Хто вони? Волонтери пробації і чому без них система не може працювати ефективно? Дивіться у нашому першому матеріалі. Вони не носять форму, не мають звань і працюють без зарплати. Але саме вони допомагають тим, хто оступився, зробити правильний крок і повернутися до нормального життя. Це волонтери пробації, люди, які на громадських засадах допомагають засудженим без позбавлення волі стати на шлях виправлення.
Світовий досвід залучення волонтерів пробації до роботи із засудженими вже налічує не тільки роки, а й століття. І підходи взаємодії між волонтерами та державними установами дуже різноманітні. Волонтери пробації існують як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Вони довели свою ефективність, навіть якщо ще з дев'ятнадцятого століття у Великій Британії з'явилися перші добровольчі опікуни, і сучасні скандинавські країни також розвивають волонтерську діяльність. Приємно відзначити те, що в Україні волонтерська діяльність також вона стала більш ширшою, популярною і набуває своїх обертів. Залучаються щораз все більше і більше зацікавлених та небайдужих людей, які готові допомогти іншим у вирішенні тих чи інших проблем.
Сьогодні в Україні таких волонтерів сотні, але цього замало. Людей, які перебувають під наглядом пробації, значно більше, і кожному з них потрібен хтось поруч – наставник, порадник, приклад.
Важливим критерієм для того, щоб стати волонтером пробації, є повноліття. А саме з вісімнадцяти років особа може стати волонтером пробації. Важливо, що волонтерами пробації не можуть бути люди, які не мають незнятої або непогашеної в установленому законом порядку судимості. Поряд з цим до волонтерства пробації можуть долучитися особи, які відбули кримінальне правопорушення, пройшли шлях ресоціалізації і готові поділитися своїм досвідом з іншими особами.
Загалом волонтери пробації, вони не визначають і не встановлюють план дій чи роботи з засудженими самостійно. Вони тільки з працівниками органу пробації розробляють покроковий план роботи з тим чи іншим суб'єктом пробації. Вчинити декілька простих кроків. Заповнити анкету, пройти співбесіду з працівником органу пробації, укласти договір, обговорити всі обов'язки і е, е, заходи, до яких буде залучатися волонтер пробації, пройти спеціальний короткий тренінг, ознайомитися з технікою безпекою, з технікою безпеки і все, і приступати до роботи. Є ще інший спосіб, щоб стати волонтером пробації. Можна на сайті, на волонтерській платформі залишити заявку, і тоді через опрацювання цієї заявки також можна долучитися до волонтерства. Волонтером пробації може бути громадянин іншої держави за умови, що він дійсно проживає офіційно на території України, має постійне місце проживання тут, і він також може долучитися до спільної роботи з клієнтами пробації.
Стати волонтером пробації може кожен повнолітній громадянин із чистою біографією. Для цього потрібно лише бажання допомогти та трохи вільного часу.
Багато волонтерів пробації є професійними лікарями, юристами, психологами чи соціальними працівниками. Вони розуміють зв'язок між ефективною пробацією та безпекою для громади, в якій вони переживають. Інші вірять в те, що їхня соціальна робота, їхній напрямок діяльності важливий. Вони готові підтримувати та допомагати людей в тій чи іншій ситуації для того, щоб покращити їхнє життя. Волонтери пробації можуть надавати як психологічну допомогу, оскільки заключаються договори з професійними діючими психологами, діючими юристами, які надають юридичні консультації, юридичну допомогу в оформленні будь-яких документів. Навіть ті самі соціальні працівники, вони або їх скеровують за потреби в ту чи іншу установу для отримання певних послуг для клієнтів пробації.
У Надвірнянському районі працює один волонтер пробації. Фахівці кажуть, така кількість недостатня, оскільки клієнтів пробації налічується близько ста п'ятдесяти осіб. Тому у центрі звертаються до громадян не бути байдужими та стати на допомогу потребуючим.
Ми закликаємо людей дійсно, щоб долучалися, тому що багато є волонтерських напрямків. Я розумію, що зараз спрямованість більше йде на Збройні Сили України, але із багато клієнтів пробації також проходять військову службу, повертаються звідти, мають багато людей і психологічні травми, і фізичні травми після поранень.
З ними дуже складно буде працювати в подальшому. Тому для такої категорії людей тим більше потрібно більше нам і психологів, і соціальних працівників, які готові співпрацювати.
Волонтери пробації не просто змінюють долі, вони змінюють суспільство, і кожен з нас може стати частинкою цієї важливої справи.
Існує низка стереотипів, які е, часом можуть ставати бар'єрами для волонтерів пробації. Е, найбільш такі е, часті це те, що волонтеру пробації може загрожувати небезпека. Але ті особи, яким вони надають допомогу, вони, ці особи зацікавлені от в отриманні тої допомоги і зацікавлені в тому, щоб покращити своє життя, позбутися тих самих шкідливих звичок, чи це вживання алкоголю, чи вживання наркотичних речовин, чи це отримати роботу, чи стати повноцінним загалом членом суспільства. Ну і ще одним таким стереотипом є, що це емоційно складна робота.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». У Надвірні відзначили День молоді. Заходи пройшли у міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука. Жителі та гості громади відвідали кілька локацій, які саме дивіться у нашому наступному сюжеті.
У Надвірні відзначили День молоді. Мультикомплексний захід пройшов у міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука. Жителі та гості громади могли відвідати понад десять локацій. Одна з них – стрільба з лука. Допомагав освоїти базові знання охочим ветеран війни Василь.
У нас відкрилася локація для стрільби з лука, яка буде на постійній основі в місті Надвірна, направлена на е, ветеранів, направлена на реабілітацію військових при лікарні і загалом на реабілітацію військових, військових в нашій Надвірнянській громаді. Також буде постійно відкрита для дітей, дітей загиблих, дітей ветеранів і загалом для всіх бажаючих і всіх, кому це цікаво.
Чимала була черга і охочих спробувати порозсікати по воді на каяках. Денис Коломієць, як викладач коледжу фізичного виховання та засновник компанії «Давай», працював на локації.
Ми розвиваємо як походи в гори, сплави на каяках, а саме каякінг, який сьогодні відбувається тут у місті Надвірна. Дуже раді, в першу чергу, що нас запросили сюди підтримати такий дійсно чудовий день. <clears throat> І погода нам сьогодні сприяє. Чому чудовий? Бо в молоді наше майбутнє і наше завдання підтримувати її максимально всіми силами для того, щоб молодь не просто виправдала наші очікування, а і була дійсно потужним, міцним майбутнім. З ініціативи організації ми вирішили, щоб бажаючі могли спробувати каякінг на озері за донат, але це не означає, що донат має бути в обов'язковій формі, це за бажанням.
У більш неформальній манері розповів за захід міський голова. Зіновій Андрійович, вітаючи молодь, зробив акцент на молодих людях, які у лавах Зе Ес У.
Ми спільно разом з нашою молоддю разом з представниками громадських організацій зробили такий, знаєте, культурно-мистецький, спортивно-оздоровчий захід на території зони відпочинку імені Назара Яремчука. В першу чергу хочу привітати нашу активну молодь, всіх причетних, хто має молодість духу, завзяття, хоробрих, мужніх, сміливих, відважних. Насамперед, велика подяка молодим людям, які сьогодні в лавах Зе Се У. Це важливо. А результатом цього дня є благодійність, донати на підтримку Збройних сил України. Всі вилучені кошти будуть направлені на потребу Збройних сил України.
Кожна локація працювала за донат. Жителі громади та гості мали можливість долучитися до підтримки захисників, зробивши добровільний донат. Відвідав секцію каякінгу начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Ми відзначаємо День молоді в такій прекрасній місцині, зона відпочинку імені Назарія Яремчука в місті Надвірна, адже ми знаємо, що дванадцятого серпня традиційно відзначають День молоді, тому ми зробили це в переддень Дня молоді для того, щоб люди у вихідний час мали змогу прийти на локації, прийти відпочити, задонатити. В першу чергу цей захід відбувається, він благодійний, на підтримку Збройних сил України, тому біля кожної локації стоять е, скриньки, де люди можуть донатити, де люди можуть брати участь. Також багато людей, бачимо, чекає в черзі поплавати, багато плаває. Я сам тільки що зійшов з човна. Думаю, що хто прийшов сюди, не пожалів, проведе час нас з радістю, е, піде на ті локації, які йому більше до вподоби. А найголовніше, зробить маленький внесок у нашу перемогу – це донат. Слава Україні!
На території міської зони відпочинку присутні могли познайомитися із мистецтвом української вишивки, відвідавши майстер-клас від пані Олени.
Я хочу дати, давати майстер-клас по вишивці, хочу залучати в, до цього виду мистецтва молодь для того, щоб наша традиція, прекрасна традиція жила і була ця креативність нашого народу продовжувалася. Для того, щоб навчитися вишивати, насправді треба мати одну, але не дуже необхідну річ – це дуже велике бажання і любов до цього виду мистецтва, а все решту воно знаходиться. Ми маємо дуже велике надбання нашого народу і наші зразки старовинних сорочок нам дають дуже багато інформації щодо візерунків. А якщо хтось з вас Хтось з ну, з охочих хоче навчитися цьому виду мистецтв. Я в арт-просторі проводжу курси і з вересня буду набирати групи, тому з радістю буду навчати вас.
На території зони відпочинку кожен бажаючий мав можливість спробувати себе у стрільбі зі зброї під наглядом досвідчених інструкторів. Це не лише цікава розвага, але й потрібна навичка, яку корисно мати кожному. Про її важливість розповів Т В О командира Д Ф Т Г Надвірнянської Т Г Ярослав Богуславець.
В момент захисту батьківщини він завжди існує. В мирний час, як то кажуть, хочеш мир, готуйся до війни. Хоча це знов-таки, з одної сторони, і не хотілося би такого, щоб було, але на даному етапі підготовка все ж таки, знати, як ти маєш поводитись, що ти маєш робити, воно все ж таки рятує в першу чергу життя військового і життя цивільних. Тобто питання йде в тому, що бажано, щоб ми це не мали можливості застосувати, але вміти би бажано. Стрільба на даному етапі – це стрільба страйкбольної зброї, але вона відображує стрільбу як і справжньої. Тобто в основному це стрільба йде страйкбольної. Тобто це має бути відпрацювання тактики самої зброї, тобто відчуття, як то має бути, тобто хід, можливість колективу п'ятірками, двійками орієнтуватися і працювати в парі для того, щоб якраз або захищатися, або навпаки від, відвоювати наші території.
Загалом завдяки спільній праці кількох десятків людей та сотням донаторів було зібрано сорок чотири тисячі сто шістдесят п'ять гривень та десять євро для воїнів Зе Ес У.
У міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відзначили День молоді. Тут провели інтелектуальну вікторину «Що, де, коли» за участю кмітливих та ерудованих молодих людей. Захід зібрав одинадцять команд та понад сімдесят учасників. Хто здобув перемогу та чим відзначилися команди, дізнавався наш журналіст Богдан Морозов.
Олімпійська чемпіонка Ольга Харлан стала першою українською спортсменкою, якій присвятили ляльку Барбі. Лялька-фехтувальниця стала частиною серії Rose Role Models.
У стінах Надвірнянської міської бібліотеки для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відбулися ігри для кмітливих та ерудованих. Вікторина «Що, де, коли» зібрала чимало юнацтва у День молоді. Команд було одинадцять, а це понад сімдесят учасників. Юна Христина представляла команду «Колоски надії». Чому команду саме так назвали, розповіла.
Ми приїхали з села Парище. Сьогодні у нас буде гра «Що, де, коли». Цей захід до Дня молоді, оскільки це наша молодь. І ми представляємо групу нашу під назвою «Колоски надії», як знак того, що ми віримо в перемогу, що ці заходи не просто так, якось об'єднуємо молодь, допомагаючи це нашій країні. Звичайно, щось обдумували, обговорювали, якісь думали задачки, але Все-таки кожен має свою голову на плечах, і ми знаємо, що ми всі логічні і ми все зможемо.
На запитання, на яке місце розраховує команда, чіткої відповіді не було, проте у словах дівчини звучить налаштованість на результат.
Не знаю, але думаємо, що ми одні кращі з кращих, адже ми тут, думаю, щось та і виграємо. В будь-якому випадку ми вже тут беремо участь і ми вже перемогли.
А ось дівчина Адріана з команди «Вогонь у серцях». Це її перший досвід у такій вікторині. Щодо результату, хоче найкращого.
Ну, ми всі спільно командою перед цим розмовляли одне з одним, згадували базові знання вже ж. Та й все.
Її подруга по команді Вероніка теж вперше приймає участь у такому дійстві. Розповіла, як готувалася та поділилася своїми емоціями.
Читала. Читала трошки нашої історії, аби трішки щось знати, аби я в будь-який момент могла допомогти своїй команді. А так то дуже хвилювалася, бо це для мене щось нове брати участь в такому. Кожен е, брав якесь джерело і вивчав. Іноді ми е, домовлялися, хто що буде читати і вивчати так.
Щодо бажаного місця на вікторині, то у випадку Вероніки очікування скромні.
Ну, надіємося, що десь четверте, третє, хоч так.
Марія – викладачка музичної школи, розповідає за свій досвід та участь у грі.
Я сьогодні тут вдруге. Так, в червні вже була на такому заході, було дуже цікаво, мені насправді дуже сподобалося, були певні переживання, але от сьогодні вже я впевнена, спокійна і готова до шторму, дійсно. Ми кожен окремо собі намагалися там пригадати певні якісь, так, можливо, факти, щось таке, що ми вважали потрібним для сьогоднішньої події.
Вважає, їй не складе труднощі переконати колег по команді у правильності своїх відповідей.
Думаю, ні, ми всі дуже злагоджені, культура дійсно одна дуже злагоджена в нас команда, і я думаю, що переконувати не потрібно буде. Я думаю, нам потрібно просто класно провести свій час, просто пограти в розумну гру.
Захід став місцем, де талановиту молодь привітали, нагородивши подяками за активну громадянську позицію та особистий внесок у розвитку Надвірнянської М Т Г. Крім того, на заході окремі учасники презентували свій талант співом та грою на музичному інструменті. Перед самою грою учасники могли підживитися у атмосферній обстановці за кавою та солодощами.
Багато молодих людей стало на захист України, багато волонтерять, багато донатять. І все, всі революції, все починалось з молоді, тому ми горді за нашу молодь, вона патріотична, вона розумна, вона красива. Я думаю, що з такою молоддю Україна буде процвітати, в Україні є майбутнє і точно буде майбутнє як найкраще. В нас було відзначені молоді, активні люди в різних номінаціях, жителі Надвірнянської територіальної громади. Також зараз зібралось одинадцять команд Наших молодих учасників на вже традиційну гру «Що де коли». В самих іграх в кожній команді шість-сім учасників. Тобто одинадцять команд – це більше сімдесяти учасників. Також було двадцять вісім молодих людей нагороджено в різних номінаціях.
За результатами гри переможцями стали: перше місце – команда «Еврика» Центру позашкільної освіти Надвірнянської міської ради, друге місце – «Культурний шторм» Управління культури і туризму Надвірнянської міської ради та третє місце – команда «Антидепресанти» Центру первинної медичної допомоги Надвірнянської міської ради.
Ще один храм для молитви у селі Старуня у відпустовому паломницькому центрі Блаженнішого Симеона Лукача двадцять другого серпня відбудеться освячення та відкриття нового храму за участі Блаженнішого Святослава Шевчука, глави Української греко-католицької церкви. На подію духовенство запрошує вірян, щоб спільно помолитися за перемогу та мир в Україні.
Вже понад сім років у Старуні розвивається унікальне місце молитви та паломництва – відпустовий центр блаженного священномученика Симеона. Тут кожного дня лунає молитва за мир і за перемогу нашої батьківщини. Ось і настав той довгоочікуваний час освячення цього храму.
двадцять другого серпня сюди до Старуні приїде отець і глава нашої церкви, блаженніший патріарх Святослав, щоби разом з духовенствами і вірними з усієї України освятити наш величний собор на честь блаженного священномученика Симеона Лукача. Ця подія не просто про освячення чергової святині, ця подія про новий етап у розвитку цілого відпустового центру, який відтепер зможе приймати ще більше паломників з усього світу і з нашої рідної батьківщини України.
У переддень Дня Незалежності нехай це освячення стане передвісником перемоги нашого українського народу, а також миру на нашій багатостраждальній землі. Ми віримо, що Господь через своїх святих, через блаженного Симеона Лукача веде нас до свободи, до надії і до миру.
Запрошуємо до Старуні!
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, відстежує головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.